Копійчата, всім привіт! В цьому відео я хочу зробити швидкий анонс нашого унікального конкурсу, в якому буде все залежати тільки від вас. Тому зустрічайте криптозмагання під назвою «Битва інвест-портфелів». В чому зміст конкурсу? Сенс полягає в тому, що вам треба на умовних тисячу доларів зібрати портфель місяця, в якому може знаходитись від одної до десяти різних криптомонет, які, на вашу думку, покажуть найбільший прибуток за наступний місяць.
Да, это жестко.
Для того, щоб зібрати портфель, використовуємо портфоліо на CoinMarketCap, де ви умовно можете додати монети до вашого топ-портфелю. Давайте я вам покажу приклад. Переходимо на платформу, логінимось або створюємо новий аккаунт, після чого створюємо нове портфоліо. Якщо ви вже визначили з монетами, то натискаємо тут на плюсик, обираємо монетку, вводимо ціну покупки, дату та кількість доларів від всього умовного депозиту в тисячу доларів. Але не подумайте, що ми лохи і можна занизити ціну покупки.
І мирного рішення не буде.
Ми все це перевіримо і у разі виявлення буде повна дискваліфікація.
Це називається Божа кара.
Додаємо інші монети. Після того, як закінчили і розподілили тисячу доларів, робимо скріншот і йдемо заповнювати Google форму для відправлення заявки. Але спочатку для тих, хто не зрозумів, купувати криптовалюту за власні кошти не потрібно. На платформі CoinMarketCap ви можете зібрати умовний інвестпортфель, не вкладаючи ніяких грошей. Відправлення заявки. Тут все просто, вказуємо ваш нікнейм в Телеграмі. Для участі в конкурсу обов'язково треба бути підписаним на наш Телеграм. Підписуємось на наш YouTube, вказуємо, скільки часу ви знаходитесь в крипті. Ось тут вставляємо скріншот вашого портфелю, який ви зробили раніше, після чого обираємо ваш розмір футболки та пишемо побажання для нашого каналу. На цьому все. Натискаємо «Відправити» і ви вже берете участь. Тепер поговоримо про призи. І так, за перше-п'яте місце смартфон ейч ті сі, шосте-десяте місце наш власний криптомерч, одинадцяте-п'ятнадцяте місце криптобокс.
Ніхуя собі, блядь.
Що по дедлайнам, період подачі заявок з вісімнадцятого січня до тридцять першого січня. Підсумки профітності портфелів двадцять восьмого лютого. Тут ми будемо рахувати профітність кожного портфелю і створювати топ найпрофітніших із них. Оголошення результатів буде в першу чергу на нашому YouTube каналі п'ятого березня, а трохи згодом продублюємо в нашому телеграм-каналі. На цьому все, друзі, нумо приймати участь та боротися за цінні призи, адже все залежить тільки від вас. Підписуйтесь на наш телеграм, посилання можете знайти у описі до відео та слідкуйте за апдейтами. На цьому все, хай щастить вам і вашому портфелю. До зустрічі!